Властивості медіани трикутника, їх достатньо багато, я зараз деякі нагадаю. Перше, медіана, що проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. І ви так само записуйте собі, тому що це надзвичайно корисно. Я будую будь-який прямокутний трикутник, проводжу медіану, згадуємо, що медіана ділить протилежну сторону навпіл, і стверджую, що саме ця медіана проведена до гіпотенузи, щоб не вводити деякі великі літери, я зараз запишу катети А і Б гіпотенузу С. Так от, медіана, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Це дуже важливе твердження, яке я раджу запам'ятати. Це ще в 7 класі доводиться, і в курсах математички ви можете знайти ці теми. Це саме розглядають, коли вивчають прямокутний трикутник в 7 класі. Там буде і доведення, і велика кількість задач. Я зараз нагадую властивості і запропоную більш складні задачі. Наступна властивість. Медіана ділить трикутник на два трикутники з однаковою площею. Також корисна штука, запам'ятаємо. Будуємо довільний трикутник, проводимо медіану. Ще раз нагадую, що вона ділить сторону навпіл, з'єднуємо середину сторони трикутника з протилежною вершиною. У нас утворюються два трикутника, я просто позначу перший і другий, і площі цих трикутників однакові. Ще кажу, що вони рівно великі. Цей факт доводиться в 8 класі. Це не складно довести, тому що основи цих трикутників однакові і висоти однакові. І просто за формулою площа в нас дорівнює 1 друга основи на висоту, проведену до неї, ви бачите однакові площі. Запам'ятайте цей факт, а далі я покажу в деяких задачах. І ще одна властивість. Точка перетину медіан ділить кожну медіану у співвідношенні 2 до 1, рахуючи від вершини трикутника. Також важлива властивість, бажано запам'ятати, будуємо трикутник, на рисунку все позначимо, показуємо одну медіану, другу медіану, достатньо, давайте дві покажемо медіани. І там, де у вас точка перетину, утворюються два відрізка на одній медіані і на іншій. Я позначу тут х, одна частина, тоді інша буде 2х, тобто 2 до 1. Ну, звичайно, ви можете прописати АБЦ трикутник, точка перетину медіан, нехай буде О, наприклад, М, Н, тоді БО відноситься до ОМ, так само, як двійка до одиниці. І АО відноситься до ОН, так само, як двійка відноситься до одиниці. Ці дві частини, цей відрізок складає, це одна частина. От ті важливі речі, які зараз у мене на екрані, бажано знати на пам'ять. І зараз ми це закріплюємо на практиці. Поїхали!